Не пройшло і місяця часу, як я накінець-то добрався до кванту. Всі ви знаєте, для чого потрібен стабілізатор, всі ви знаєте, якого виду вони є, всі ви знаєте, для чого вони потрібні. Але не кожен бачив зблизька квант. Показував я його в тому числі і начинку минулого року. Кому цікаво, є декілька відео. А сьогодні ми будемо його мучити. Будемо з ним робити таке, чого ви собі самі, напевно, дома ніколи не дозволите. Навіть знаючи, що на нього є добра гарантія. Мені дозволили, тож будемо дивитися. Пояснимо, як працює стабілізатор, чому не завжди допомагає, чому інколи завищена напруга сильно краще, ніж занижена. Ну і після того, що я зробив з ним минулого разу, я би мав на ньому женитися. Тож не відкладаємо, а розпаковуємо красавчика. Опля! Новенький, муха не, е, струм не ходив, ще його ніхто не мучив. Ми будемо перші. Квант є інверторним стабілізатором без накопичення енергії нового покоління. В нього немає симисторів, в нього немає релюшок, в нього немає накопичувальних конденсаторів. Тільки транзистори і дроселя. Конденсатори є низької ємності, малої ємності для компенсації реактивності. Клемник нуль скрізний, вхід-вихід, земля, і щоб легше було мучити, нам залишили розробники розетку. Беру собі такі шнурки. Вхід двісті двадцять з розетки, вихід, щоб можна було підключити подовжувач, а може й не треба, бо маємо дві розетки, це добре. Лампочка, щоб візуально оцінити, що робиться на виході. Відводи для осцилографа. І підключаємося. Перед першим включенням хочу показати вам чудо-прибор від дяді Володі. Він вміє міряти power factor або косинус фі від настільної лампи. Він є нуль шість, лампа споживає небагато, всього-навсього одинадцять ват, але косинус фі є поганим, тому що це є імпульсне споживання, індуктивна або ємнісна складова. Якщо взяти калорифер, наприклад, на кіловат, то картина буде зовсім інша. Ми бачимо велике споживання, але косинус фі рівний одиниці фактично, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це є резистивне споживання, воно не спотворює струм відносно напруги, немає зміщень. І це є дуже добре. Тепер будемо вмикати квант. Перші електрони лоскотатимуть йому транзистори. Що ми маємо перед собою, що нам треба знати? Жовтий канал – вхідна мережа, двісті двадцять вольт, через дільники один до десяти, тому множимо на десять.
Видно зрізані піки, виходу ще немає. Амперметр, котрий буде міряти фактичний струм. І будемо звертати увагу на фактичне споживання косинус фі, порівнювати його з амперметром. Минулого разу причепилися люди, що в нього великий холостий хід. Нема великого холостого ходу, є реактивність навантаження, є дроселя, є конденсатори. Коли ви потім підключаєте навантаження, воно все еквалюється і ніяких проблем немає. Фактичне споживання власне інвертора є одиниці ватт, звичайний малюсінький імпульсний блок живлення. А решта це реактивності і так далі. Домашній лічильник не обліковує реактивне споживання, виключно обліковується і ви платите за активне навантаження. Реактивність не враховується. Тому на холостому ході на цей параметр особливо не треба звертати уваги, і тільки для наглядності я вам це показую. Перше включення, автоматів два. Один автомат здвоєний з автоматичним відключенням керуванням. Електроніка його вміє відключати. І байпас. Байпас нам не потрібен. Іде внутрішній тест, відлік часу, лампочка засвітилася, інвертор пішов в роботу. Поки що ми бачимо струм майже в два ампера. Ану рахуємо, яке це буде споживання, на вашу думку. В кого добре з математикою, нарахували чотириста вісімдесят ват, а може й всі п'ятсот, тому що тут не двісті двадцять по входу, а двісті тридцять по входу. І це говорить нам якби струм. Але пам'ятаєте, як ми на зарядних станціях підключали двісті двадцять, і на виключеній станції у нас світилася лампочка, бо по входу були конденсатори. От тут так само пару мікрофарад плівкових конденсаторів дає нам реактивний струм. Зверніть увагу на фактичне споживання по ватметру. Всього-навсього п'ятдесят ват. Це, власне, тому, що не рахується реактивна потужність. А от косинус фі в нас дуже поганий. Зараз ми його побачимо нуль один. Одиниця – це ідеально, нуль один – це дуже погано. Тому що є індуктивність, тому що є ємність. Але це холостий хід. Він у вас ніколи на холостому ході працювати не буде. Тому це не є проблемою. Вносимо додаткові зміни в кола і дивимося, як він реагує на зміну напруги. Тепер квант включений через латер. На вході ми можемо міняти напругу в широких межах. Поки що в нас вхідна-вихідна напруга однакові і домахатися нема до чого. Особливість роботи інверторного стабілізатора – дуже маленький крок регулювання. Тобто, якщо релейні при спрацюванні, крім клацання релюшок, ви будете бачити різку зміну яскравості лампи. Сервопривідні, де латером крутить електроніка, сервопривід, будуть мати плавне регулювання і теж будуть скачки, якщо напруга на вході міняється різко. В нашому ж випадку ми маємо стабілізацію на льоту, кожен півперіод шинкується, нарізається, формується правильний вихід і дивимося, що буде. Ідемо донизу.
Як бачите, латер починає гудіти, на нього навантаження, завалилися по входу піки, а вихід в нас правильний синус. На вході напруга в нас сто вольт. Щоб мені латер не задимів. Ось пішло вже падіння вихідної напруги при сімдесяти-вісімдесяти вольтах. Зверніть увагу, вісімдесят вольт і в нас починає просідати тоді вихід. А на виході все ще двісті двадцять. Якщо ми підемо вверх, дамо більшу напругу, бачимо, що вихідна напруга не міняється. Тепер різко. Оп, захист спрацював, вихідна напруга занижена. Чекаємо, коли відновиться. Попробую чуть менше крутанути. Ну, бо погодьтеся, працювати на напрузі менше вісімдесяти вольт, ста, сенсу немає. Там ми потужності ніяких не розвинемо, я зараз поясню чому. Отже, маємо максимум, мінімум. Різкі скачки. Як бачите, лампочка взагалі не моргає. Підключити вам на вхід для наглядності. Вихід латра, вихід стабілізатора. Тепер ви розумієте, про що я говорю? Взагалі не видно жодної різниці в яскравості вихідної лампи. На потужності ситуація буде фактично та сама. Плюс правильний синус на виході. Піки він виправляє. Чому стабілізатор не завжди добре, чому він не завжди допоможе? Розглянемо випадок, коли вам потрібно забезпечити навантаження десять кіловат. Якщо у вас стоїть стабілізатор, у вас завжди буде стабільна вихідна напруга. Беремо умовно двісті двадцять вольт. Ваших десять кіловат при двісті двадцяти вольтах це вже буде сорок п'ять з половиною ампер. Але фізику ми нікуди не обманемо. Відповідно, щоб при зміні напруги забезпечити вам ту саму потужність, струм буде мінятися. Відповідно, після стабілізатора в нас напруга константа двісті двадцять вольт, струм константа, навантаження не міняється. По входу в нас міняється напруга. І якщо в нас напруга буде занижена, то при десяти кіловатах струм буде не сорок п'ять і п'ять ампер, а шістдесят два з половиною ампера буде. Тобто буде суттєво вищий, двадцять з половиною ампер різниця. Коли ви поставили стабілізатор і при пониженій напрузі він споживає більший струм, напруга починає просідати ще більше, тому що йде падіння на дротах, на гнилій лінії від вас до підстанцій. І відповідно, чим більша потужність, чим більше стабілізатор буде стабілізувати, тим більше буде просідати напруга, тим більше буде рости струм. І відповідно може бути ситуація, коли на гнилих дротах електрики не буде ні в кого, тому що напруга на лінії просяде до нерозумного мінімуму. Протилежна сторона медалі – це коли напруга зависока, коли, наприклад, у вас поряд сонячна електростанція, вона вдуває в мережу, щоб вдути, вона піднімає напругу, і у вас двісті п'ятдесят чи навіть більше вольт на вході. В результаті стабілізатор понижує Напругу. Вихідні параметри в нас не міняються, напруга підвищується, відповідно струм падає за законом Ома. І тих самих десять кіловат при двохсот п'ятдесяти вольтах вже буде сорок ампер. Різницю відчуваєте? двадцять ампер різниці з просадженою. Якщо напруга буде вища, струм буде ще меншим. Відповідно, якщо у вас малий ввідний автомат, при повищеній напрузі ви можете зняти більшу потужність. І це може бути вам навіть на руку. Оці моменти треба враховувати, коли ви ставите стабілізатор. І якщо у вас на лінії сто двадцять вольт, вам ніякий стабілізатор, на жаль, не допоможе. Вам потрібно вирішувати питання з якістю лінії. Коли у вас напруга просідає імпульсно і не дуже сильно, стабілізатор вам допоможе. І як ви вже бачили, Квант це може зробити абсолютно без жодних скачків напруги по виходу. Тобто любе навантаження, люба лампочка буде працювати ідеально. Також в стабілізаторі є купа захистів. Він захищає від заниженої напруги, від завищеної напруги. Він має реактор, котрий ловить викиди імпульсні в мережі, в тому числі є шанси, що далекої грози він щось може зловити, взяти на себе. В попередньому відео я розказував, показував про реактор детальніше. Тестуємо під навантаженням, дивимося на зміни. Жмені навантажень різні, з двигунами, порохотяг, тен, лампа, подовжувач китайський з максимально тонких дротів, підвід тонкими дротами, згинає палок, так як то часто буває в робочих умовах. Що включаємо спочатку? Давайте спочатку включимо лампочку на сто п'ятдесят ватт. Звичайно, багатокіловатному стабілізатору то до лампочки. Включаємо тен кіловат. Видно, як просідає вхідна напруга, а вихідна не міняється. Трошки просіла. Добре. Добавляємо, що йому? Добавляємо порохотяг. Порохотяг десь біля двох кіловат, щоб мені автомати не повибивало. Включився порохотяг. Видно стрибок. Вхідна напруга просіла. Вихідна все як має бути. Вхідна піки зрізані, перевантажена мережа. Вихідна в порядку. Споживання два і шість кіловата. Ще підключаю фен, моторчик. Гарно, по-моєму, наглядно видно. Зверніть увагу, косинус фі піднявся до нуль дев'ять. Так само можна помітити, що при різких змінах навантаження лампочка не блимає, тобто вихідна напруга є дуже стабільною. Лампа тен кіловатний порохотяг. І підключаю ще Фен. Чуть-чуть можна помітити тепер зміну яскравості лампочки, коли я різко міняю навантаження в кіловат. Знову згорів запобіжник, ну більше п'ятнадцяти ампер. Тут ми на перевантаження не попробуємо, будемо шукати інше місце. Ну, я думаю, прийшов час піти покурити. А курити ми будемо електрод трійку. Ставимо його в тримач зварки. Беремо маску зварщика і обов'язково готуємо максимально стрьомні умови, які можуть тільки бути. Для цього беремо довгий подовжувач, лишаємо всі тонкі дроти. В подовжувач вмикаємо вхід кванту, а зварка буде підключена теж тонкими дротами до виходу кванту. Лампочка вихідна включилася. І ставлю вхідний прожектор, щоб ви бачили, що відбувається на вході. При вуличному освітленні чомусь лампи виглядають на камеру пульсуючими. Ну що ж, тут нічого не зроблю, так працює камера. Думаю, може від них краще відмовитись. Ось так, без ламп. Я не буду бачити, що тут відбувається, ви мені потім розказуєте. А я вмикаю зварювальний апарат, десь тут в нього вимикач був. О, автомат запустився. Йду курити. Щось мені вариться погано, трохи добавлю струму. Оп, і щось виключилося. Цікаво, що йде. Трохи не встиг докурити. Зловила тьоща, надавала по руках, сказала, курити не можна. Е, мав на увазі, що вибило мені вхідний автомат. Я нагадував, що він в мене всього-навсього шістнадцятиамперний. А ось налаштування зварки, які стояли. Якщо так пальцеміром, то в мене десь на сто шістдесят ампер було влуплено. Я вже подивився запис, які висновки можна зробити. Ви, напевно, собі щось думаєте, а я вам розкажу, що знаю я і що я можу вам сказати. Перше діло, як бачите, нічого не згоріло, і такі конкретні збої і проблеми Квант без проблем витримав навіть без попадання в аварійні режими, тобто це для нього штатний режим. На осцилографі ви могли бачити спотворення, серйозні спотворення синусоїди. Було видно, що міська мережа взагалі з нею робиться хрен зна що, а от вихідна напруга з кванта, вона теж була певної специфічної форми і була значно кращою, ніж міська мережа. Який висновок з цього можна зробити? Перше, це те, що квант справляється. Друге, що не горить, не спрацьовують захисти, навіть штатна робота. А третє, це те, що він прив'язаний як стабілізатор, бо це все ж таки не інвертор, а стабілізатор, хоч інверторного типу, до форми синуса.
Відповідно, вихідний сигнал завжди прив'язаний до вхідного синуса. І якщо у вас є якісь проблеми з синусом, квант їх виправляє по максимуму, але чудес він не створює, що ми бачили. Вихідна напруга мала кращу форму, але теж були певні збої. Тому якби не розраховано воно на роботу зі зваркою, але без проблем справляється. Це все, що треба знати про квант, хоча ні, не все, зараз ми ще змоделюємо пару аварійних ситуацій. Минулого року, перевіряючи захисти кванту, ми робили нерозумні речі, ми іскрили, просто дротом брали іскрили по входу, дивлячись, як себе буде вести квант під повним навантаженням. І, відповідно, вдували ми там шість чи сім кіловат, і квант падав в захист, відраховував час, і якби нічого йому не ставалося. Але, як то кажуть, ситуації бувають різні. Чому іскріння має бути тільки на вході? Іскріння може бути і на виході. Що якщо буде іскрити на виході? Тобто після кванта проводка гнила, відгниває і вмирає. нуль дев'ять кіловат, грубо кажучи, підключений кіловатний тен. От дядько Володя, добре, що він не уявляв, що буде робитися з його коробкою. Тут є вихід на лампу. Лампу ми замінимо піастрою і куском дроту. Зараз струм тече через замкнутий вимикач. Коли я його перемкну в положення лампи, ми отримаємо ось цю щітку розімкнутою з піастрою. І відповідно попробуємо кіловатним навантаженням поіскрити і подивитися, як себе буде вести квант. Заодно глянемо на осцилограми. Отже, кіловат розмикаю, відключив, навантаження впало до нуля. Такого робити не можна, заберіть від екранів вагітних дітей і нетверезих чоловіків. Служба техніки безпеки теж виходить, а ми тим часом беремо і робимо ось так от. Я думав, буде гірше, думав, будуть якісь аварійні режими, йому хоч що, йому ось нуль дев'ять кіловата вдувається і нема ніяких проблем. Добре, але тен – це резистивне навантаження. Давайте зробимо складніше, давайте візьмемо порохотяг. В нього буде індуктивне навантаження і, можливо, це буде важче для стабілізатора і буде легше створити якийсь аварійний режим. Ось тоненький дротик без проблем тягне кіловатний тен. Так що нема сенсу брати такі товсті дроти, і так добре працює. Порохотяг підключаю до розриву в режимі лампи. Як це зробити? Замикаю, вмикаю.
Порохотяг на фоні ледве чути гудить, тому що, щоб нам не заважав. один і три кіловата споживання. Тепер пробуємо щось іскрити. Чути перебої в роботі порохотяга, а на роботі це не відбивається майже ніяк. Хіба видно, що вхідна напруга скаче. Жовта осцилограма. Тобто навіть такі складні режими для кванта не є проблемою. Добре, давайте підключимо одночасно і порохотяг, і калорифер. Збільшимо потужність. Порохотяг гудить не сильно, тому браму на цей раз не закриваю. На підмогу собі беру ще фен, підключаю то все в гнилий китайський подовжувач. Дивимося, що в нас буде. І так, є запуск два і вісім кіловата. Включаю додатково фен три кіловата. Хоч би що. А, приварилося. Як бачите, до чотирьох кіловат, це більше половини навантаження, більше мені не дасть ні совість, ні вхідні автомати. В принципі, жодних проблем з перевантаженням немає. Добре, а що буде з замиканням, якщо буде коротке замикання? Давайте зробимо коротке замикання. Ну що ж, коротке так коротке. Поки техніка безпеки не повернулася і поки мене до кінця ще не прокляли бувалі люди. Що я роблю? Включаю прожектор. Він є навантаженням. Тричать в нас дроти. Оце буде якраз наше коротке замикання. Що швидше відіб'є, чи китайський подовжувач, чи автомат на шістнадцять ампер, чи квант, я не знаю. Осцилограф включений до виходу кванта, тому він загасне, якщо пропаде електрика. Ну блін, била не била. Готові? А знаєте чому? Тому що квант має захист від пускових струмів. Він може видавати на короткий час перевантаження для запуску потужних двигунів. Давайте замкнемо надовше. Перемикаю осцилограф на живлення від двісті двадцять по входу кванта. Чекаємо, коли він запуститься. За той час ще раз нагадую, пояснюю, що ми бачили, що ми мали, як поставити ту лампу так, щоб вона осцилограф не сліпила. Коли я робив коротке замикання, в нас напруга падала до нуля, а струм йшов до безкінечності. Але в той же момент потужність по виходу була обмежена. Ми бачили чотири і п'ять кіловата, по-моєму. І, відповідно, вхідні параметри дозволяли стабілізатору не перевантажити мережу. Ану, дивимось повторно.
Потужність падала до нуль цілих одна десята кіловата тепер. Видно, що вхідна напруга фактично залишається без змін, тому що потужність по виходу падає до нуля. От вам режими запуску стабілізатора. Короткочасно, або якщо би довгочасно, він би витримав, він би відключив, відпрацював би захист. Оп, щось відключилося. Відключився китайський подовжувач. Ну, може й добре, припиняємо робити таке неподобство. Я думаю, ви зараз догадаєтеся, яка дурна ідея прийшла мені в голову. Я знаю. Терпіть. Такого вам більше ніхто не покаже. На щастя, ніхто вам більше такого не покаже, і я такого не буду більше показувати, бо це є дуже небезпечно. А хто не догадався, ми тільки що бачили, що Квант тримає пускові струми з перевантаженням. І попробуємо його використати в ролі зварку, зварочного інвертора, як зварку. Тобто піастру підключаємо, до речі, на ноль чи на фазу треба піастру підключати. Техніки безпеки тут взагалі порушена, все як можна було порушити. Звичайно, ви такого ніколи не повторяйте і нагадую, що такого робити не можна. Це в контрольованих умовах з написаним заповітом і страхівкою, просто щоб подурачитись чи показати, що Квант має серйозні захисти і його не так просто спалити, як може видатись. Лампочка, лампочка в нас тут була, давайте її включимо, хай собі моргає. В таких режимах нам взагалі не принципово, що куди буде моргати, хай собі там буде. Одним словом, на вихід кванта напряму підключене коротке замикання з електродом. Трієчку воно не потягне, воно просто скоріше буде іскрити, просто для наглядності. Ну і вмикаємо. Гумові тапки, дерев'яна основа, ПЗВшка в мене є. Не кажіть нікому, що я так робив. Ну і то саме, про що я говорив, варити не виходить, струми недостатні, але кванту хоч би що. Якщо бачите, зверніть увагу на режими роботи, які струми, які потужності. п'ять кіловат виходить, по-моєму, максимум, а при замиканні падає до нуль цілих дві десятих, чотири і дев'ять кіловата, а потім нуль цілих дві десятих. Це от особливість інверторного стабілізатора. Він Вміє робити то, чого ніколи вам не зробить звичайний стабілізатор. Але як зварка він не годиться ні на що, не купуйте Квант як зварювальний апарат. Поки одні матюкаються і крутять пальцем коло виска, а інші протирають очі, спішу пояснити, чому не вибило автомат і чому ми бачили незрозуміло, що на перший погляд. Ми знаємо, що потужність дорівнює добутку струму на напругу. Ми маємо напругу двісті двадцять вольт і маємо потужність кіловата сім кіловат, це є сім тисяч ватт. Якщо це перевести в струм, при напрузі сім кіловат при напрузі двісті двадцять вольт дає нам приблизно тридцять дві ампери. Тобто при навантаженні правильному тридцять дві ампери при двісті двадцять вольт, сім тисяч кіловат стабілізатор може вдути. Плюс перевантаження, про це ми будемо говорити пізніше. Але коли ми робимо коротке замикання, напруга йде до нуля, а струм не йде до безкінечності, тому що ж це стабілізатор, він стабілізує струм і обмежує захистом на свою можливість, на, умовно кажучи, свої тридцять два чи там з запасом тридцять п'ять ампер. Але добуток тридцяти п'яти ампер на умовну пару вольт потужність дає ніяку, не кіловати, а одиниці чи десятки вольт. І тому по входу перевантаження немає, тоді як по виходу є перевантаження. І двигун собі може розкручуватися. Це можна наглядно показати на моєму лабораторному блоці живлення. Ви його вже знаєте і знаєте, що він дає до десяти ампер. Більше десяти ампер він не може дати, він переходить в режим стабілізації і може дати двадцять вісім умовно вольт. Відповідно, двадцять вісім вольт і десять ампер – це є аж двісті вісімдесят ватт. А що буде, якщо буде замикання? Він ж перейде в режим Constant Current стабілізації струму, та який Квант робить. Беремо кусок гнилого дроту і робимо коротке замикання на двадцяти восьми вольтах. Що ми маємо в результаті? Всього-навсього чотири і шість вольта. Це падіння напруги на гнилому біметалічному дроті. Хай буде грубо п'ять. п'ять вольт ми маємо. І струм грубо десять ампер. І хоча в нас коротке замикання, ми тут не маємо двісті вісімдесят вольт, а добуток напруги на струм в нас виходить всього-навсього п'ятдесят ватт. От вам гола математика. Тому Квант не вибивав автомат, а при короткому замиканні переходив в такий цікавий режим. Нічого дивного це немає. Це штатний режим роботи приладу. І ось для запуску потужних навантажень це, можна сказати, ідеальний варіант. Багато чого налаштувати можна в меню, як там струми, напругу вихідну задати і так далі. Це зараз ми не будемо розглядати, ви це можете зробити згідно з інструкцією. Моє діло показати, що чуда ніякого не було, що все в рамках фізики і так, як передбачив виробник.